Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я обіцяв, що ми так детально і корисно поговоримо сьогодні про очистку організму. Головним санітаром в організмі є наша печінка. Саме вона повинна знешкоджувати всі шкідливі речовини, які попадають в наш організм. Сьогодні все, що ми випиваємо, все, що з'їдаємо, через вени всмоктують в кишечнику і подається все в печінку. А печінка повинна подивитись, що корисне залишити, а що шкідливе для організму знешкодити. Це її природна функція, і вона повинна з цим справлятись. Повинна. Я підкреслюю, вона повинна. На жаль, вона сьогодні це не може зробити. Чому? По-перше, ми любимо смачно поїсти, цим зловживаємо, то алкоголем, то якимись смачними речовинами, продуктами, які не дуже корисні для нашого організму. Все це йде навантаження на печінку. Но найголовніше, наша проблема в тому, що продукти харчування вони дуже мало залишились природними. В продуктах харчування багато ксенобіотиків, стабілізаторів якихось, консервантів і так далі. Чого там тільки немає. Чому? Тому що продукти готуються, як би казати, великими підприємствами, і вони повинні довго зберігатись і мати привабливий вигляд. Через то дуже багато домішок, які дуже шкідливі для організму. Крім того, ми не врахуємо, що печінка – це якби головна лабораторія. Я вже сказав, все, що ми з'їдаємо, випиваємо, в тому числі споживаємо ліки, все це смоктується вени, подаються в печінку. Но вона повинна не тільки знешкодити і подивитися, що корисне, що залишити, а вона ще повинна все це підготувати для засвоєння. Уявляєте, які великі навантаження. Як я сказав, багато чужих речовин, і ці навантаження, вона не справляється. Печінка – самий перевантажений орган в організмі. І це єдиний орган, до речі, який має відбирати енергію серця. Жодний орган більше на це не має права. Саме через своє перевантаженості, задумайтеся цим. А чому кардіологи кажуть, печінка садить серце. І тому, звісно, ми її навантажуємо, ми все, все время там їй казати, там, прямо скажу, гробимо її, а допомогти їй нічим не можемо. Можемо, але не хочемо. З одного боку, це треба більш правильне харчування, вести здоровий спосіб життя, але на це не вистачає ні сил волі, ні часу, і умови цього не підходять. І тому ми повинні, якщо ми хочемо, щоб була якась очистка організму, ми повинні допомагати печінці. Якраз найкращий варіант – от світанок. Ви кажете, ну завжди це твої препарати, і ти рекомендуєш. Справа не в тому, що це мої препарати. Справа в тому, що Світанок складається з природних компонентів, а саме головне, він фізіологічно поєднує ці функції. Його призначення – відновлювати структуру печінки і покращувати, нормалізувати її функції. Розумієте, я це підкреслюю. Ці функції, які в неї дуже великі і дуже багато вона перевантаження, і оце це нормалізує. І тому ви кращого засобу, який би, особливо, щоб я підкреслюю це, який так впливав би всебічно на функції, відновлював їх, там ряді ви знайдете, використовуєте і малим, і дітям, навіть немовлятам, починаючи чуть в пологовому будинку, коли буває там інтоксикація. Яка глибина його дії і наскільки він потужний діє, я вам можу привести приклад. Ми його використовували колись як засіб, який полегшує перенесення хіміотерапії. Що таке хіміотерапія? Це ж хімічні речовини дуже токсичні. Ну, в онкології вони застосовуються. Так уявіть собі, ну, при хіміотерапії у хворих там діарея, рвота, тошнота, навіть температура підвищується до тридцяти дев'яти. У більшості хворих на фоні світанку не було ні рвоти, ні тошноти, в багатьох навіть не було зниження апетиту. Розумієте, наскільки він ефективно захищає організм. Ну, ви скажете, ну, слава Богу, будемо використовувати світанок. Але є ще одна проблема, не менш важлива, і на яку ми не звертаємо уваги. Я маю на увазі позаклітинний простір. З віком у нас накопичується в позаклітинному просторі дуже багато всяких речовин. Чому? Це продукти метаболіту, тобто клітини викидають в позаклітинний простір. Тільки що мова йшла, що печінка очищає. Да, печінка очищає там, де є контакт з кров'ю. То, що попадає в кров, то да, печінка здатна вивести з організму і все це знешкодити. Але то, що випадає, що клітини викидають, воно не в крові, воно накопичується в лімфі. Да, організмом передбачено, що лімфа – це якби внутрішній пилісос. Це та рідина, яка утворюється, вона повинна змити все це, промити, далі попасти з продуктами метаболізму, попасти в кров, і вже в крові там вже печінка, нирки все це виведуть. От дивіться, в юності ми всі стрункі, підтягнуті, а з віком подивіться, що ми як наче наливаємося, матерієм, тому що накопичується лімфа. Лімфа кожен день утворюється кілька мілілітрів, але якщо вона там накопичується, не виводиться, все. А вона весь час не повністю не виводиться, йде її накопичення через то ми, як би казати, наливаємося в це. Но разом з тим залишаються ті шкідливі речовини. Тобто, якщо ми хочемо повної очистки, ми повинні позаклітинні ці теж очищати. А це такий єдиний приклад, якщо робити грамотний лімфодренаж.
Ви скажете, ну так що, ну я піду, скільки пропонують лімфодренаж. Зрозумійте, що вам пропонують? Вам пропонують механічно. Що він вам дасть? Ви розумієте, лімфа, чим довше вона застоїться в організмі, вона все стає густішою, вона навіть може бути як холодець, ось так перетворитися. Ви просто потравмуєте лімфатичні судини, і через то це буде якась часткова вам допомога, але разом з тим такі побічні дії, які задумуєте. Є завжди такий термін ціна-якість. Варто подумати. Що треба робити? Потрібно зробити так, щоб оцю лімфу розрідити і активувати лімфатичні судини. От для цього існує в нас модифікація Провена, називається Провен П О. Це дуже глибокий, ефективний засіб для лімфодренажу. Він розріджує застойну лімфу і прискорює її видалення з організму. А далі, як вона вже попадає в венозну кров, далі це вже автоматично вона там йде очистка. І тому, якщо ви хочете повну очистку, то світанок обов'язково допомогти печінці, бо вона дуже перевантажена в наш час, а ми її продовжуємо навантажувати, і доповнити Провеном П О, щоб оту лімфу повиводити з організму і зробити таку глибоку очистку позаклітинного простору. От тоді в комплексі це буде повна і дуже корисна очистка організму. Корисно робити десь двічі на рік, ви робили там по тиждень-два цю очистку, ви би себе не впізнали. Я вам дуже це раджу, тому що дуже це покращує здоров'я, і не тільки здоров'я, а й зовнішній вигляд.